Привіт! Програма «єВідновлення» розширюється. Тепер українцям доступна компенсація за зруйноване майно. Допомога на першому етапі надається у вигляді сертифіката на придбання нового житла. Як усе працює, розбираємося разом у цьому відео. Отримати компенсацію можуть люди, житло яких зруйноване через бойові дії після двадцять четвертого лютого, не підлягає відновленню, розміщене на неокупованій території та не в зоні активних бойових дій, має одного власника. Згодом отримати допомогу зможуть люди, чиє житло розміщене на тимчасово окупованій території та в зоні бойових дій. Ми також працюємо, щоб послуга стала доступною для житла з кількома власниками. Щоб отримати компенсацію, потрібно повідомити про руйнування. Для цього перейдіть в меню «Послуги», розділ «єВідновлення», «Повідомити про пошкоджене майно». Далі подати заяву про виплату. Для подання заяви треба вибрати пільгову категорію, якщо вона є, надати контактні дані, замовити довідку про несудимість у Дії. Заяву опрацює спеціальна комісія. Вона проаналізує дані і розрахує суму сертифіката на купівлю нової домівки. Сповіщення про готовність сертифіката надійде в застосунок. Ви зможете вибрати один з варіантів отримання у Дії або на електронну адресу. Тепер про сам сертифікат. Він діє протягом п'яти років з моменту отримання. Використати сертифікат можна на житло від забудовника чи домівку на вторинному ринку. Це може бути квартира, приватний будинок чи інвестиція в нерухомість на етапі будівництва. Щоб скористатися сертифікатом, потрібно подати заяву в Дії для бронювання коштів за сертифікатом, укласти угоду купівлі в нотаріуса, зазначивши сертифікат як спосіб оплати. Заброньовані кошти надійдуть на рахунок продавця майна. Ось і все. Стежте за змінами програми «єВідновлення» в соціальних мережах Дії. Посилання на сайт «єВідновлення» з детальним описом програми залишимо в описі до відео.